Привіт, дорогі колеги! Що ж, продовжимо нашу тему основи бухгалтерського обліку. І зараз на цьому уроці ми маємо з вами розібратися, що таке GAAP і яку роль вони відіграють для вас як бухгалтера, чому ви повинні розуміти, що це таке. Отже, GAAP – це загальноприйняті принципи бухгалтерського обліку в UK. Що це таке по аналогії до українських правил? Це щось схоже до наших національних стандартів з бухгалтерського обліку. Так як в Україні в нас є закон про бухгалтерський облік та фінансову звітність і національні стандарти бухгалтерського обліку, саме там ми, як бухгалтери, шукаємо інформацію, коли, яку звітність, в якому складі таку звітність подавати. Та в національних стандартах дивимося, як облікувати правильно кожну операцію. Так само і в UK у нас є такі ж стандарти та закони. Вони почали своє існування із 1970-х років, коли Рада з фінансової звітності Великобританії FRC створила GAAP Великобританії. І з того часу ці правила використовуються для бухгалтерського обліку створення та подання фінансової звітності. Взагалі GAAP вони містять комплекс, який складається із закону про компанії Companies Act і стандартів фінансової звітності FRS. Відповідно, в законі про компанії ми з вами шукаємо інформацію, коли подавати звітність, в якому складі її подавати, яка звітність має бути подана для компанії. А в самих стандартах ми знаходимо інформацію, як облікувати такі операції в обліку правильно, щоб отримати вірні результати для складання фінансової звітності. Самі стандарти, вони дещо відрізняються від міжнародних стандартів, так само як національні стандарти із бухгалтерського обліку України відрізняються від міжнародних стандартів. Так само і стандарти Великобританії відрізняються від міжнародних стандартів. Тобто їх не треба плутати. Ми з вами розберемо, які моменти відрізняються і на які потрібно звернути увагу. Ви побачите, що хто знає українські стандарти обліку, то, в принципі, з британськими немає що розбиратися, тому що вони фактично діють за аналогічними правилами. Отже, основна ідея GAAP полягає у тому, що операції слід облікувати тоді, коли вони відбуваються, а не тоді, коли обмінюються кошти. Тобто вони побудовані на методі нарахування, а не на касовому методі. Отже, для складання звітності у Великій Британії потрібно використовувати метод нарахувань. Що це таке, ми з вами розберемося на наступних заняттях у наступній темі. Також GAAP, вони складаються із декількох компонентів. Перший компонент – це заява про рекомендовану практику SORP. Statement of Recommended Practice. SORP містить вказівки щодо практики бухгалтерського обліку в галузевих секторах і доповнює стандарти звітності. Тобто тут розібрані саме окремі напрямки бухгалтерського обліку, наприклад, облік операцій у будівництві, облік операцій у інших галузях, там, де ми маємо додаткові рекомендації, яких немає в загальних стандартах. Самі стандарти фінансової звітності, Financial Recording Standards, FRS. Тут ми якраз і маємо рекомендації щодо основних наших операцій. Стандарт 102, саме він призначений для полегшення і вдосконалення фінансової звітності. Також ще є такий компонент, як інші авторитетні вказівки. Що це таке? Це публікації Ради з фінансової звітності Великобританії та інших органів, які надають вказівки, рекомендації, роз'яснення із застосування GAAP Великобританії. От, з чим це можна в Україні порівняти? Ну, от, як в нас роз'яснення податкової або роз'яснення Міністерства фінансів ми використовуємо для того, щоб вірно облікувати операції і правильно застосувати закон.
Тобто, оце три основних компоненти, з якими ви повинні познайомитися, і посилання я вам даю на GoUK, де всі вони знаходяться. Завдяки тому, що вони розміщені на сайті, вони перекладаються гарно українською, і ви можете з ними познайомитись і переглянути. Наприклад, ось зазначені основні стандарти 105, 102, 101. І для того, щоб перейти до конкретного нашого стандарту, ми натискаємо на посилання та переходимо на нашому сайті. Тут є збоку зміст цього стандарту, і ви можете ознайомитись з ним і перечитати. Знову, як побудувати облікову політику, оцінки та помилки, фінансові інструменти, як облікувати, запаси, інвестиційну нерухомість, основні засоби, оренду. Тобто вся-вся-вся інформація у нас є тут в стандартах. Тому після сьогоднішнього завдання, перш ніж перейти до наступної теми, я дуже вам рекомендую познайомитися зі змістом стандартів. Не обов'язково їх всі читати. Ми з вами, коли будемо стикатися при складанні фінансової звітності з окремими операціями, я вам буду їх пояснювати на прикладі стандартів. Проте трошки легше, ніж це, можливо, зазначено тут. Хоча я вам скажу, що тут досить гарно і легко подано інформацію, на відміну від української подачі. Тому тут у нас великі плюси у навчанні. Причому, що ця інформація практично ніколи не змінюється. Згідно GAAP, ми з вами складаємо основні фінансові звіти. Це баланс, це звіт про прибутки та збитки і звіт про рух грошових коштів. Проте ці звіти повинні бути побудовані на підставі даних, які ви отримуєте за оцінками GAAP. Я вже вам казала, що вони трошечки відрізняються від міжнародних стандартів, але разом з тим дуже схожі до українських тлумачень. Зокрема, основні моменти і основні відмінності. Перше. Відмінності в основах бухгалтерського обліку. Для обліку використовується принцип нарахування. Тобто, я вже казала раніше, Тоді облікуємо операцію, коли подія сталася, а не тоді, коли отримані кошти. А в МСФЗ, міжнародних стандартах, ми використовуємо гібридну модель оцінки. Тобто ми поєднуємо оцінку історичної вартості та справедливої вартості. Історична – це за скільки купили і як ми замортизували, як знецінився актив до сьогоднішнього моменту. А справедлива вартість – це скільки він коштує на сьогодні. Тобто, якщо ви маєте комп'ютер, купили ви його, там, скажімо, 2 роки назад за 50 тисяч і вирішили його амортизувати. Встановили термін амортизації 2 роки. Тобто, станом, наприклад, на 23 рік він уже повністю втратив свою балансову вартість. То по міжнародних стандартах ви повинні визначити його справедливу вартість. І якщо на сьогодні ви за ринком можете його продати там, ну, орієнтовно за 15 тисяч гривень, то ви повинні його облікувати за справедливою вартістю. Якщо справедлива перевищує, то ми такий актив дооцінюємо. Якщо справедлива вартість менша від вартості історичної активу, залишкової балансової вартості, то такий актив потрібно оцінити. Це підхід міжнародних стандартів. А в GAAP UK ми з вами використовуємо звичайну історичну модель, так як і в Україні. Далі, обробка нематеріальних активів. Нематеріальні активи повинні амортизуватися на період їх використання. Тобто нематеріальні активи – це у нас програмне забезпечення, це у нас goodwill, це у нас авторське право, право використання чогось, технологічні розробки, право на користування такими розробками. Це все є нематеріальні активи. Програмне забезпечення, яке ми купили, теж нематеріальний актив. Тому ми амортизуємо відповідно до терміну використання, а не тестуємо, як у нас зобов'язують міжнародні стандарти. Потрібно протестувати на знецінення або дооцінку. І вимоги до представлення. Дійсно, британська фінансова звітність, вона в нас значно відрізняється від тієї, яка запропонована міжнародними стандартами фінансової звітності МСФЗ і, в принципі, і українськими. В них своя будова балансу, свій підхід до порівняльного підсумку. Про це все я вам буду розказувати, показувати і як це визначити теж покажу. Таким чином, склад фінансової звітності, особливо звіту про прибутки та збитки, значно відрізняється. На ці моменти ви повинні звернути увагу і продивитися їх, перечитати у наших стандартах на GoUK. Посилання знизу. Працюйте!
Обов'язково, тому що ваш основний інструмент, до якого я весь час вас посилаю, це сайт GoUK. Там розміщена вся-вся-вся інформація, яка вам потрібна, і для того, щоб її засвоїти, ви повинні перечитати. Так як я кажу в Україні, для того, щоб знати, як облікувати операції, працювати в обліку, працювати бухгалтером, ви повинні хоч раз в житті прочитати стандарти бухгалтерського обліку. Ну, треба їх прочитати. Далі ми це все засвоїмо, ми це все вивчимо, і я вам все це розкажу поступово. Але один разочок прочитати потрошечки. Ті питання, принаймні, от які сьогодні ми розглядали відмінності, гляньте на них в стандартах, подивіться, а як вони облікуються, а які вимоги до обліку. Тому, що ж, виконуйте домашнє завдання, зустрінемося в наступній темі, де ми будемо вже безпосередньо складати фінансову звітність. Па-па!